Розклад, в якій сфері мене чекають гроші. Закрийте очі, зробіть вдих та видих та оберіть карту, яка вам відгукується серцем. Так, перший варіант. Порозмірковуйте над сферами, які пов'язані з фрілансом, з відпочинком, розвагами, з організацією якихось розважальних або відпочивальних подій. Другий варіант. Порозмірковуйте над сферами, які пов'язані з хірургія, травмпункт, сфери, які пов'язані з акушерством, та сфери, які пов'язані з ритуальними послугами. Третій варіант. Порозмірковуйте над сферами, які пов'язані з документообігом, та сферами, які пов'язані з передачею інформації у люди для широкої аудиторії. Четвертий варіант. Порозмірковуйте над сферами, які пов'язані з військовим ділом, з державною службою, над сферами, які пов'язані з охороною, з безпекою, над сферами, які пов'язані з радіо та телебаченням, над сферами, які пов'язані з інженерською справою, над сферами, які пов'язані з наукою та дослідженнями.